Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Ну, показав я перший ролик, як я копав картоплю. І в мене у підписників появились запитання, на які я хочу відповісти і показати в подальшому деякі недоліки по цій картопле стрічковій, стрічковій картоплекопалки і е, відповісти на запитання. Друзі, запитують, наскільки велика якість е, копання картоплі на городі цією копалкою. Я м, навмисно зроблю вам е, повторний проход по одному рядку, де ви побачите, що картоплі практично нема. Це вже було не перший раз. Я так взагалі страхую себе і завжди в кінці роботи, коли вже картошка визбирана, проходжусь по кожному рядку ще раз. Це не важко зробити, і я раджу це робити всім, щоб бути увереним, що картоплі на городі не осталось. Е, так, ну дивіться. Звісно, на городі не повинно бути цього. Колись на моєму городі була конюшня, ферма, і оце якби осталося після того, яке робить велику шкоду картоплекопалки. Ось я один прутик вигнав, вигнув. А тепер хочу показати, що може зробити от такі от залізачки на стрічковій картоплекопалки. Це я зараз уберу, це не важко підрихтувати. Але ви повинні знати, що на городі, на городі повинно, не повинно бути цього всього, що буде заважати нормальній роботи, роботі цієї картоплекопалки. Ну, дивіться, знімати все одно прийдеться, бо дуже сильно вигнуто. Це я зроблю потім, після закінчення роботи. Е, хочу вам сказати, що отут в цьому місці ви самі бачите, і я вам покажу, що дуже сильно нагортає землю. Оцей проход, проход для землі і картоплі дуже завужений. Ну, над цим я буду робити. Зроблю його значно вище, і тоді вже на слідуючий рік ви побачите її повністю зроблено так, як вона повинна бути. Е, в цілому я роботою цієї картоплекопалки задоволений. Хочу вам сказати, що е, маючи невеличкий город, така картоплекопалочка. Зараз я вам заведу мотоблок і покажу, наскільки вона акуратно і тихо працює. Друзі, хочу вам сказати, дивіться на руль. Практично вібрації на рулі нема. От і все. Зараз їдемо на город, і я вам е, викопаю декілька рядків, пройдусь другий раз, щоб ви побачили якість роботи цієї картоплекопалки. Ну ось вибрав чотири рядка послідніх. І зараз йду по другому разу. Зацінити на решту те, що останеться на городі.
Друзі, це були останні чотири рядка картоплі. Я пройшовся другий раз, так як вам обіцяв. І можете подивитися на рештки ті, що залишилися на городі. Оце і все, що було після другої копки чотирьох рядків. Ну, вам про якість самим судить, напишете в коментарях. Друзі, це було, це був збір урожаю дві тисячі двадцять третього року. Е, слідуючий рік зустрінемося вже з новою копалкою. А взимку ми з вами цю копалку переробимо. Я буду знімати ролики спеціально по, е, доробці цієї картопля-копалки. Друзі, пишемо коментарі, підписуємося, ставимо лайки, вподобайки і, е, жмемо на колокольчик, як завжди. І всім вам мирного неба.